Попросився чоловік на ночівлю до самотньої вдови, а вона не пускає, мовляв, чіплятися почнеш. Ні, що ви, я джентльмен. Переночував він, уранці виходить на подвір'я, а там ходять п'ять курок і десять півнів. Запитує господиню, а чому у вас на кожну курку по два півні? Півень там тільки один, а решта як ти, джентльмени. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Розмова подруг. Уявляєш, він, щоб шубу мені купити на день народження, готовий був навіть машину продати. Ого, він у тебе такий хороший. Що ого, машина то моя. Рабінович обійшов багато підприємств у пошуках роботи і скрізь ставив одне й те саме запитання. У вас євреї працюють? Скрізь була відповідь «так». Рабінович розвертався і йшов. Він прийшов на завод «Центроліт», де дуже важке виробництво, і поставив те саме запитання. Працюють у вас євреї? Отримавши відповідь «ні», Рабінович попросив прийняти його на роботу. Наступного дня керівництво заводу під час обходу спостерігає таку картину. У цеху, куди направили Рабіновича, всі працюють. Один він п'є каву, курить і читає газету. Як вам не соромно, перший день на роботі і таке собі дозволяєте. Вибачте, обурився Рабінович, під час прийому на роботу я вас запитав, у вас євреї працюють? На що ви мені відповіли «ні»? От таки вибачайте. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Розмовляють дві подруги. Слухай, я в метро насамперед дивлюся на праву руку чоловіків. Це вже вік? Ні, вік – це коли ти насамперед дивишся, де у вагоні є вільні місця.